Трендець у Парижі. Ми переїхали в гості до Іллі Забарного. Український захисник тепер грає за один із топ-клубів світу. Ну а ми разом із Іллею намагаємося зібрати один мільйон гривень для захисників України. Додивіться це відео до кінця, і ви можете виграти одну із футболок Забарного із його автографами. Поїхали.
Vivement qu'on retrouve nos titulaires, mais là, il y a des choses à dire.
Париж, Тріумфальна арка. У дві тисячі двадцять першому році я приїжджав сюди і знімав випуск для вас про Ліонеля Мессі, який тільки перейшов до паризького клубу. Тут грали Мбаппе, Неймар, Мессі, Серхіо Рамос, Доннарумма і ще багато різних зірок. Але та команда так і не зуміла виграти Лігу чемпіонів. У минулому сезоні П С Ж вперше в своїй історії виграла Лігу чемпіонів. І саме до цієї команди, яка значно менш зіркова, ніж та команда, яка була у дві тисячі двадцять першому році, перейшов Ілля Забарний. І він став одним із найдорожчих центральних захисників історії футболу.
Ici c'est Paris.
В дві тисячі двадцять першому році я показував вам, де жив Ліонель Мессі. До речі, його готель знаходився один кілометр від Тріумфальної арки. Також ми показували вам, як виїжджають із тренувальної бази футболісти П С Ж, як за автографами та за селфі полюють прості вболівальники. Сам зробив кілька спринтів, щоб наздогнати футболістів. У цьому випуску наша головна ціль – зустрітися з Іллею Забарним, зробити автографи від нього на футболках та інших речах П С Ж і розіграти їх на благодійних аукціонах, щоб зібрати мінімум мільйон гривень на потреби захисників України. Стад де Прен знаходиться у південно-західному районі Парижу. П С Ж орендує стадіон у міста і платить за це орієнтовно два мільйони євро на рік. Заходимо через центральний вхід. Тут тобі пропонують зробити фото. Тебе зустрічає голограма футболістів, і ми підіймаємося на верхні віп-поверхи. Стадіон досить старенький зовні, але дуже стильний всередині. Із віп-сектору вийдемо на центральну трибуну. Виглядає вау! Яскраві сидіння з фірмовими кольорами П С Ж та малюнками Ейфелевої вежі, найвідомішої будівлі Парижу та світу. Виглядає масштабно, але стадіон вміщує лише сорок вісім тисяч глядачів, і це замало для такого топ-клубу. П С Ж хоче розширити цей стадіон або побудувати новий, але це вже інша історія. Пішли далі. Вздовж коридору міні-музей клубу, історичні трофеї та кубки.
А ось це окрема зона для партнерів та легенд П С Ж, яка називається Авеню. Тут бізнес-клас із стилем та вишуканістю. У кожної компанії своя окрема кімната, а інтер'єр перемішаний з ретро-дизайнерськими меблями. Спускаємося донизу. Тут є великий конгрес-хол, але гравці його рідко відвідують. Зона футболістів розпочинається далі. Ось це мікс-зона для післяматчевих інтерв'ю. Мене вразила якість матеріалів. Особливо синій ковролін високої якості на підлозі. Далі йдемо коридором до роздягальні. На стінах історичні фотографії та багато вимпелів з легендарних матчів клубу. Мені сподобалися ретро-вирізки з найбільших газет після славетних перемог. На стіні величезний стелаж після перемоги в Лізі чемпіонів. Спускаємося ще нижче до залу прес-конференцій. Тут все дуже стильно і масштабно. Поруч офіси для телевізійних груп та інтерв'ю. На горизонті роздягальня, і до неї веде коридор із рамками, де розташовані всі футболки, які носили в П С Ж за довгу історію. Ну а зараз заходимо до роздягальні П С Ж, де сидить Ілля Забарний, хто його сусіди, як виглядає ця легендарна роздягальня. Показуємо вам разом із нашим партнером компанією Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом із Favbet. Ну і заходимо в головне приміщення команди – роздягальню. Зустрічають нас надписи на стіні. Колектив, повага, перемога, рішучість. Велика масажна зона має шість столів. При вході на стінах нові надписи: «Парижани», «Амбіція», «Досягнення», «Вимогливість». Наші друзі з Favbet допомагають робити ось такі ексклюзивні матеріали. Лінк на нашого партнера ти можеш знайти в першому прикріпленому коментарі. Ну а зараз роздягальня П С Ж. У роздягальні є великий дерев'яний стіл та індивідуальне місце для кожного футболіста. Місце Іллі Забарного поруч із Фабіаном Руїсом та Лі Кан Іном. Поруч тактична дошка і зона для розминки. Звідси футболісти йдуть до підтрибунного приміщення. Тут все зроблено дуже яскраво, з красивими елементами та підсвітками. Перед виходом на поле потрібно пройти спеціальну декоративну стіну. Ну а тепер виходимо на футбольне поле Стад де Пренс. Враження, ніби ти виходиш на сцену у театрі чи опері. Вражає.
Ось так виглядають стільці футболістів. Із цікавого, кожен стілець має індивідуальний підігрів. У чаші стадіону все дуже кольорове. Якість газону, зрозуміло, що топ рівня. Є окрема зона для ударів по воротах для вболівальників. Для глядачів також є всі зручності. Красиві зони фудкорту з інтегрованими в інтер'єр спонсорськими зонами. Сподобалося, що екрани з трансляцією та повторами є не лише у ВІП, але і біля звичайних трибун. На трибуні є окремі ВІП-ложі для друзів гравців. Цікаво, що в П С Ж таку мають не всі, а лише шість футболістів. Дує, Кварацхелія, Хакімі, Люка Ернандес, Маркініс, Дембеле. А ось так виглядають місця для ВІП-гостей. ві ай пі місця, де сидить керівництво, де сидять спонсори. Вони виглядають ось так, і до футбольного поля двадцять метрів. Такі люди мають окрему зону для напоїв та харчування, і вона виглядає ще розкішніше. Відчуття, ніби ти в іншій галактиці. Дійсно, королівський стадіон. Хоча, точніше сказати, шейханутий. Стадіон шейхів. Я був на багатьох стадіонах світу, але цей вражає своїм декором, своїм інтер'єром, яка тут підсвітка, які тут деталі, які тут зроблені елементи декору. Виглядає все надзвичайно шикарно, все так, як люблять, мабуть, шейхи. Інвестовані дуже великі-великі кошти, але ця арена і заробляє для клуба багато-багато мільйонів євро щосезону. Французький стиль, парижський стиль, він присутній і в футболі також. Ну і на десерт стелаж із Кубком Ліги Чемпіонів. Справжнісіньким. П С Ж чинний володар цього трофею. І про це тобі нагадують практично на кожному кроці. Ось такий він, стильний стадіон П С Ж, де тепер грає Ілля Забарний. Після грандіозного стадіону вирушаємо до офіційного фаншопу. Він має різні зони, і тут завжди багато відвідувачів, як і у всіх топ-клубах. У фаншопі також все зроблено стильно і зі смаком. Величезний вибір різноманітної продукції від канцелярії та іграшок до одягу і сувенірних кубків Ліги Чемпіонів. Нам потрібно зібрати велику суму, через це і футболок потрібно багато. Я хочу купити десять футболок Забарного, але проблема в тому, що їх немає готових і потрібно чекати півдня, поки Наб'ють прізвище та цифри, наклеять всі патчі на футболку Забарного, щоб потім поїхати до Іллі, підписати ці футболки, розіграти серед наших підписників, серед людей, які нам допоможуть зібрати один мільйон гривень. Тому чекаємо, чекаємо на те, поки нам в фаншопі П С Ж все зроблять. На стінах фотографії легендарних футболістів є окрема зона для набивки футболок. Ти можеш набити будь-яке прізвище і цифру, але кожна буква коштує окремо від одного євро.
Okay, it's gonna be like this.
Супер. Через день повертаюся в фаншоп П С Ж, щоб забрати десять футболок Забарного. Ну що, друзі, ось пакетик мені передали, і ось тут десять футболок Забарного, які підуть також на розіграші, і багато ще інших подаруночків, які ми взяли. Взяли для вас футболки зі всіма патчами Ліги Чемпіонів, Ліга один, з набивкою. Я думаю, що вам дуже сподобається. Я купував лише футболки білого кольору для того, щоб автограф був краще видно. Ну і вона така більш колоритна, хоча домашня футболочка вона темна, де темно-синя, а виїзна ще третій комплект — це червоним кольором. Мені здається, ось ця біла, вона буде найяскравіше виглядати на будь-кому, або у вас вдома, або в офісі. І е, там автограф буде Забарного максимально круто видно. Уф. Перша частина нашої подорожі зроблена. Ми купили футболки Забарного. Тепер частина номер два – зустрітися із Забарним, підписати їх і розіграти серед наших підписників. Йдемо до Іллі Забарного, щоб підписати всі футболочки, але ми домовилися про те, що сьогодні не буде якогось великого інтерв'ю, великої екскурсії, тому що Ілля тільки перейшов і в нього дуже-дуже багато фокусу якраз на своїй кар'єрі зараз в П С Ж. Тому, можливо, ми запишемо великий випуск про нього в Парижі. Ну а зараз ми підписуємо футболки і паралельно кілька невеличких запитань для вас. Пішли в гості до Іллі Забарного.
Ілля, привіт, дякую, що знайшов час. Цей браслет твій, до речі. Я дивлюсь, ти не знімаєш на тренуваннях. Ти перемотиш руку, це ж...
Ну так, да, я перемотую руку, тому що в мене пошкодження пальцю великого. А, ну і згодом браслет, щоб не знімати, зразу перемотую його.
Ага.
Все просто.
Ангеліна, ви нам тоді подарували чемодан, пам'ятаєш, в, в Борнмуті, він, до речі, нас стоїть. Ну ми вже зі своїм приїхали. Е, Ілля, ну тут багато. <laughs> Тут треба підписати трішки є. А, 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 але, але і це не все.
Так, зробимо що.
Тут у нас ще трішки. Це тобі, до речі, ще один презент. Ну, ми в такий час живемо, шпигуни, це коли холодна була війна. Про холодну війну між США і Радянським Союзом, як тільки шпигуни зароджувалася ця вся історія, як вони технології вчились, класна історія.
Да. Дуже дякую тобі.
Анджеліна, а це тобі, дивись, це від взуття, щоб взуття чоловіче. Але вже такої проблеми, мабуть, немає, я думаю, правда?
Ні, немає. Все, тут все, тут взагалі все на рівні.
Це з України, це українська якраз така історія.
Дякую. Дякую, будемо користуватися.
Ангеліні Забарній я подарував Blyskavku Sport. Ця українська компанія має велику лінійку товарів для догляду за взуттям. Дезодоранти, нейтралізатор запаху, очисник для подошви, захист від вологи та бруду, фарби для взуття і ще цілий ряд товарів для догляду. Мій син грає у футбол, тому я знаю, що його футбольне взуття має неймовірний запах. Це щось незабутнє. Але з засобами від Блискавки Спорт, нейтралізатором запаху та дезодорантом проблему цю ми вирішуємо без проблем. А своє взуття я зробив більш чистим та доглянутим. В описі під цим відео я залишаю для вас лінк на сайт Blyskavka Sport, щоб ви могли ознайомитися із усім каталогом товарів. А ми повертаємося до сім'ї Забарних. Пау! І так, Ілля, тут у нас десять твоїх футболок. У моїй валізі не просто речі. У ній історії, підписані великим українським гравцем Іллею Забарним. Простий український хлопець з київського району Троєщина, який тепер грає за один із найбільших клубів світу П С Ж. Футболки, вимпели, шалики – кожен з цих артефактів має свою енергію та історію. А найголовніше, що ці артефакти допоможуть з масштабним збором для захисників України. Один із цих артефактів може стати твоїм за донат від двохсот гривень на нашу монобанку. Так, друзі, Ілля знайшов час, багато футболок, багато різних, різних речей, які ми підписали разом. Тому хочеться, щоб ми зібрали ту суму, яку ми плануємо, один мільйон гривень на підтримку мого рідного брата і інших сил оборони, які захищають зараз Україну. Тому беріть участь, всі деталі в описі під цим відео. Я беру дорогоцінну валізу і вилітаю до ще одного українського талановитого футболіста, який переїхав до португальської Бенфіки.
Лісабон, Бенфіка. Цей клуб є тепер дуже близьким до українців, тому що тут грає тепер не тільки Анатолій Трубін, але й Георгій Судаков. Перед зустрічю з Судаковим мені потрібно купити футболки та інші речі Бенфіки на клубному стадіоні. Стадіон Далуш виглядає яскраво та масштабно. Тут може розміститися шістдесят вісім тисяч глядачів, а це на двадцять тисяч більше, ніж на стадіоні П С Ж. Здається, Бенфіка почала активно моніторити український ринок футболістів. Лише за останні роки контракт із Бенфікою підписали Роман Яремчук, Анатолій Трубін, молодий воротар Ігор Костенко, а тепер і Георгій Судаков. В Лісабоні Бенфіка рахує кожен мільйон. Гравці більше ніж за десять мільйонів євро. Це дуже дорогі гравці для Бенфіки. Тому Судаков, за якого заплатили практично тридцять мільйонів, є одним із найдорожчих футболістів за останні багато років. Це говорить про те, що в Лісабоні Бенфіка дуже розраховує на українця як на одного із лідерів своєї команди. Ви з України, да? І тури тут робите?
Звичайно. Ага, так.
А зараз, коли от Судаков і Трубін тут грають, більше уваги від українців і так далі.
Так, звичайно. Навіть е, від самих Португалії тут е, зараз приходять до нас на тури, часто запитують і дуже підтримують також.
Ага.
По-перше, це був найдорожчий гравець останніх трьох років.
Бенфіка має обмежений бюджет навіть попри репутацію клубу, який вміє найкраще у світі продавати футболістів. Ця парадоксальна ситуація має паралелі зі стадіоном Далуш. Якщо ви подивитеся на картинку з чаші стадіону, то все виглядає красиво на топ-рівні. Тут вам і яскраві сидіння, і вражаючі шоу зі світлом, і легендарний орел Вікторія, який є талісманом клубу. Але коли ви зайдете до приміщень всередині стадіону, то картинка змінюється і все виглядає значно бюджетніше. Практично на кожній стіні вам будуть нагадувати про історію клубу і про те, що Бенфіка – найбільш титулований клуб Португалії. Вам покажуть муляжі стадіону і клубної тренувальної бази.
Três do relvado sintético, seis natural.
Звичайно, буде статуя орла та пам'ятки про найвідоміших президентів історії Бенфіки. Але все це виглядатиме дуже просто. Гостьова роздягальня виглядає бідно. Меблі тут як на старенькій дачі. Далі ми пройдемо до підтрибунного приміщення, воно маленьке і не має вау-ефекту.
Поруч зал для прес-конференцій. Тут також досить бюджетні меблі і стільці. Мене дуже здивувало, що навіть місце головного тренера Бенфіки, а ним зараз є Special One Жозе Моуріньо, обшарпане. Якби Жозе Моуріньо запитав би вас, а він сидить саме на ось цьому місці і дає прес-конференції зі цього стільчика, запитав би вас, кого б із українців з У П Л ви порадили б ще підписати у Бенфіку? Кого б ви йому порадили? Напишіть у коментарях, тому що Трубін і Судаков вже тут. А хто б був би третім? Чи Бенфіка хоче зберегти історичний ретро-вигляд деяких речей, чи економить на ремонтних роботах, але контраст зі стадіоном в Парижі вражає. Хоча коли ти виходиш із підтрибунного приміщення на поле, то відчуваєш футбольний вайб великого клубу. На стадіоні під час екскурсії на тебе очікує дві фішки. Перша – це живий легендарний орел Вікторія, до якого можна підійти на відстань одного метра. Талісман Бенфіки Орел Вікторія, який літає в день матчу навколо стадіона. Друга – це віртуальна реальність, в якій ти вилітаєш з кімнати і транзитом через музей та інші приміщення приземляєшся в центральному колі стадіону. Далі йдемо до фаншопу. Він вдвічі менший за П С Ж, але і ціни тут демократичніші. Ігрову футболку можна купити на сорок відсотків дешевше. T-shirts of Trubin and Судаков.
Oh, those, those t-shirts.
Yeah. Футболки, орли, різна сувенірка. Це ми все взяли для того, щоб Судаков нам підписав. З усім цим добром вирушаємо до Судакова. З ним ми записуємо цікаве інтерв'ю, але поки не можемо публікувати його повністю без дозволу клубу. Можливо, ви побачите всю розмову пізніше, якщо прес-служба Бенфіки дозволить це зробити. А зараз коротко про перші відчуття після трансферу.
Взагалі, мені двадцять три, я відчуваю себе років на сорок. У мене вже стільки подій в житті відбулося, народження другої дитини. Там Михайло Мудрик там відповідає мені на історію, коли я там, ота, на ту останню історію, де я з двома малими сижу, і він каже, я не вірю, що в тебе вже дві дитини.
Угу.
Ми отак їхали е, півтора-два роки тому з Трубіним в машині, і е, ми говорили за тебе, і він сказав, що для Бенфіки, ну, це буде супер, там якби дорого, але я мрію, щоб е, Судаков тут був.
Щось тут пахне вже трансфером. Я б дуже хотів Бенфіку його, блін, але ну, він дуже дорогий.
Це було там півтора роки тому. Е, ти, ти дивився, мабуть, цей фрагмент.
Да-да-да, я бачу, бачу.
Е, ну, зараз ти <laughs> тут, ми з тобою в машині в Лісабоні. Що ти Трубіну можеш відповісти?
Та що, головне вірити. <laughs> Вірити в свої слова. Може, вони матеріалізувалися десь на якомусь найвищому рівні.
Угу.
Але я дуже щасливий тут, реально. Я ще пам'ятаю, я перший раз взагалі зі збірною молодіжною, там це було Ю шістнадцять, якщо я не помиляюсь, ми приїхали на турнір в Лісабон. Грали проти збірної Португалії і Бельгії, дві гри. І тоді для мене це був як інший світ. Ми приїхали в листопаді, в нас холодно, десь нуль градусів, а тут плюс дев'ятнадцять. І ти такий думаєш, вау, як тепло, це так кайфово, їжа, е, взагалі дуже гарне місце. Я такий думаю, блін, хочу я в Лісабоні жити. А може колись. І от так сталося потім, коли я згадую після підписання такі моменти, думаєш, от може реально матеріалізувалися твої якісь мрії, якісь слова.
Ну, треба розуміти, що зараз вже там кінець жовтня, а людина от в шортах і в футболці виходить.
Так на вулиці плюс двадцять шість. Он приїхала зараз родина на флісовому костюмі, шапки, е, шта, там штани, курточки. Вона зараз мала на по будинку бігає в одних трусах і загорає.
Але в Україні є щось такі моменти, які там все рівно тобі найбільше подобаються і не можна більш ніде знайти?
Я хочу жити тільки в Україні після кар'єри. На даний момент, може я пізніше зміню свою думку, але на даний момент ми розглядаємо тільки одне життя, це в Києві. Я думаю, там, ну, це не залежить від погоди, але наш менталітет, культура, сфера обслуговування, ну це, ну, ну, це не замінить нічого. Ну це, як знаєш, всередині в тобі. Ти не можеш бути своїм на сто відсотків в іншій країні. А ти розумієш, в Україні от ти, ти, ти свій.
Дивись, ми приїхали підписати різні, різні речі, сувеніри. У нас є тут цілий мішок з собою. Ми підписуємо всі футбольні артефакти. Робимо це біля крайньої точки Європи під шум океану і сонячного проміння. Лісабон – це найтепліша столиця Європи, тому у жовтні Судаков переміщаються у шортах. А я з дорогоцінною валізою, яка наповнена артефактами, повертаюся до Києва.
Ось вона, ця дорогоцінна футбольна валіза, яка повернулася зі мною із відрядження. Тут багато футбольних артефактів, які ми привезли із собою з європейського відрядження. Так, які думки, Женьок, що тут є?
Може, щось на аукціон, якась футболка.
Ексклюзивні речі з автографами Забарного, Судакова та Коноплянки. Ці футбольні артефакти нам потрібні для того, щоб зробити великий масштабний благодійний збір для мого рідного брата Кирила Поворознюка, який служить на Покровському напрямку у сто п'ятдесят п'ятій бригаді. Він займається евакуацією бійців і нещодавно отримав відзнаку від командування. Машини, на яких він їздить, регулярно потрапляють під обстріли.
Машина попала під удар, так і їздив.
Завдяки цьому збору я хочу зібрати для його бригади один мільйон гривень, придбати три автомобіля і власноруч завести йому на Покровський напрямок, щоб він міг користуватися разом зі своїми побратимами, і це полегшило їхню роботу. Слава Україні! Тому допомогти зі збором і взяти участь у розіграші двадцяти артефактів ти можеш за ось цим ку ар-кодом або за лінком, який я залишаю для вас в описі під цим відео. У цьому розіграші ми вставляємо двадцять артефактів, чотири футболки Забарного, чотири футболки Судакова,
Ось ці буци можна під- підписати, чи можна не підписувати, як думаєш? Підпишемо? Давай зробимо. Ще дивись, що без дирок.
бутси Коноплянки, в яких він зіграв свій останній матч в професійному футболі, вимпели, рукавички, мішечки для взуття. двадцять артефактів, двадцять переможців. Участь бере кожен, хто задонатить від двохсот гривень. двісті гривень – це один квиток. Тобто, якщо ти донатиш тисячу гривень, ти отримаєш п'ять квитків, а це значно збільшує твій шанс на перемогу. Результати розіграшу я оголошу в середині листопада, після того, як вийде випуск із нашого європейського туру з Євгеном Коноплянкою. Дякую вам, що подивилися це відео на ютуб-каналі ТРЕНДЕЦЬ. Дякую за ваші донати та підтримку. До зустрічі!